Блін, купа бабла потратили, ви що, на приколі?
А, зато ми будемо звуки іздавати і будемо знаходити друг друга.
Я сумніваюся, що це буде тобі допомагати. Ну ладно, давай, давайте, вставайте, вставайте, я вас знімаю.
Якась бредятина, якщо чесно.
Це, це точно, да. Ні, ну це можна якісь прикольні потім звуки. Екстрені новини! Сьогодні в програмі Кумчик-Пісюнчик збирається на нову експедицію.
Hello!
Дімонес і Музончик збирається здохнуть. І Геріс, мікрофон. Ну ви чуєте, його мікрофон десь, хто його знає де. Все, ми, ми поїхали в експедицію!
Погнали. Давай, запригуй.
Та подожди, я тут якраз знімав.
Дімонесі, не зловживай цією штукою, будь ласка.
Ні, воно щось так голосно. Хлопці, в мене немає ліхтаря, так що е, ви самі тут по собі.
<laughs> А, молодець.
Геріс відразу умудрився застрянуть. Ще один хребтина, прикиньте!
Ще один?
Ще одна хребтина. Блять, це якийсь звук чи це реально?
Капець. Капець тут людей полягло, га?
Що, странні чи що? Так. Давайте шукати, а де, а де кумчик? Загубили чи що? Тарас, ти де? Тарас! Я не здох, я не здох. А, Тарас, ти ще живий? А ми вже умудрились.
Так, я живий.
А ми вже умудрилися.
Камера...
Камера у Геріса, я не знаю, де він.
Камера вже туди по... Він уже побіг сюди десь, сюди десь побіг.
Ну погнали, от сюди, сюди, сюди.
А, ось він уже, да, воно він зверху.
Ді... Геріс, ти живий? Дай камеру.
<laughs> Демон. <laughs> Так.
А, так ви мене не кинули, я вже предсмертну запись пишу.
А все, все нормально.
Дай, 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 я тут, я живий, я живий.
Де?
А! А! Що? Валим! Скрімер, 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 хух!
Нічого нема, там нічого нема, Геріс.
Сюда.
А все, місце нема. Давай.
Все, погнали, погнали, Тарас, погнали. Блін, саме головне, що ми ще живі. Блін, це капець.
Ой, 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 ой. Блін. Та відпусти мене, паскуда. Іди в баню. Блін, нащо двері зачиняти? От навіщо <laughs> зачиняти двері?
Погнали, дивитися. Все, я займаю теж місце, блін, відразу. Ні, я думаю, ця серія теж десь дві тисячі набере.
Та да, да, сто процентів у вас там екшон чув.
Я не знаю, як ти
Давайте.
Ну, я чув, у вас там екшон був.
вибрався атом з цього монстра.
Дайте.
Екстрені новини! Сьогодні в програмі Кумчик-Пісюнчик збирається на нову експедицію.
Hello!
Дімонес і Музончик збирається Здохнуть! І Геріс, мікрофон! Ну, ви чуєте, його мікрофон десь, хто його знає де. Все, ми, ми поїхали в експедицію!
Погнали. Ха, молодець.
Геріс відразу умудрився застрянуть. Кумчик, пісюнчик
Опа,
Пацани, тут ще
тут.
що ти?
когось
Тут щось відбувається!
вижили.
Лови мене!
А,
Мама! У!
там щось лежить.
Я вижив, короче, якщо вам було цікаво.
О, дивіться, хребет!
І як ви думали, ми знов знайшли хребтину? О, і не тільки хребтину. А давайте всього чоловічка зберемо, а, якщо получиться. І знову нас зустрічає з пісюнчиком лазер.
Люди, за...
Ще один хребтина,
я застрял.
Ще один?
прикиньте, ще одна хребтина. Це якась невідома кімната.
Давай.
А! Що це? А! А! А!
А!
Херня!
Поможіть, поможіть, поможіть!
О, давайте, давай.
Та чим ми тобі поможемо, Дімон?
Знімай. Мене кинули. Опять. Я остався один.
Сюди, сюди, сюди.
А, все, він уже да, воно.
Я остався один.
Геріс, ти живий?
Мене, мене
Дай камеру. Я не знаю як, але ми вижили. Я, пісюнчик, де там пісюнчик? І... Кого камера? А, а як ти забрав її?
із рук вихватив. Дай зняти.
три тисячі шістсот просмотрів, пацани.
Да, три ка взяли, є.
Та це для ютуберів,
Нормально, хорошо.
триста баксів.
щоб вони не взяли три, три к сразу.
Пішли спати, все, спати.
Це, це було би странно.
У мене два ліхтаря і свічка, а у Геріса липка куля, це він зі своїх трусів зашкрябав.
Ми зібрали...
Ууу, оце новость.
Ми, ми зібрали, ми зібрали три тисячі просмотрів, ура!
Ха-ха!
Все, да, перший стрім у нас пройшов удачно.
План виконано, все.
Погнали.
Потопали вниз вмирать.
Вирубай. Камеру вирубай.
Дві шістсот. Я вже вибрав.
Камеру вирубай.
Тут відеозйомка запрещена. Все, десь я вже від них, від них, короче, відійшов. Підем шукати. Хочеться щось цікаве знайти. Правда, в мене немає камери, але... Але то вже таке. Де ж ці пісюни, альо? Воу! Воу, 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 поняв. Така собі фігня. Так, але де вихід? Мамо, де вихід?
То вижив.
Ти хто?
Ну що, пацани, вижили тільки самі живі
Де ти? Де ви?
і Дімонесі. А ти не знімаєш, та, наверное, пленки нема, да?
Воу!
Ні, є, є.
Де ви? Ви мене чуєте, альо?
Три проценти ще.
Ви що, мене не чуєте, хулігани, альо?
А чо я їх чую, а вони мене ні?
Відстань двигається. От бачите?
Хто тут? Чуєте мене?
Кумчик
Алло? Де ви? Опа. І там вихід. Ага, все, пишуть уже, да, що. О, уліточка. Ти куди йдеш, подружка, дорогенька?
Пісюнчик вернувся, пісюнчик вернувся.
Ой, так, капець!
Що там, як ви?
Наконец-то ми тебе нашли, блядь!
<laughs> А самому...
Короче, м, короче, ми знайшли пару монстрів.
Короче, самому настільки лячно, це вообще капець.
Самому стрьомно? <laughs> Та ми
<laughs>
Так, давайте знімемо то, що кумчик знайшовся.
там... Да.
Та, та,
Тупо.
Ну, ми в зборі, пісюнчик на місці, всі зібралися.
Ура!
Знімай нас. І так, ми сьогодні, ми сьогодні закупилися, у нас тепер є все для експедиції.
Ми купили якусь кулю.
А саме головне, хлопушка!
Ми зібрали.
У мене два ліхтаря і свічка, а
м- м-
<laughs>
у Геріса липка куля, це він зі своїх трусів зашкрябав.
м- Ми, зі- ми зібрали.
У, оце новость!
Ми зібрали три тисячі просмотрів, ура!
Все, да, перший стрім у нас пройшов удачно, погнали!
План виконано, все. Подписано.
Вирубаємо! Камеру вирубаємо, тут съемка запрещена!
та боже, вируби камеру, у нас місця не хватить. Ну, давай, зні- знімай. Знімаєш?
Да. <laughs> Ми двоє, нас тут є, але десь опять від...
Єху! Ми знайшли, ми знайшли хребет, опять хребет знайшли.
О.
Ми знайшли якийсь череп.
Череп? Череп...
Да, да, да.
О, це, навірно, цього. Е, це череп нашого погиблого друга, так сказати. Пісюна ззаді! Пробуй! Записуй, записуй відос, скидай!
Знімаю, знімаю. Це що таке?
О, все, клас! Класна штука. Тікай, тікай, ідем звідси, ідем лучше звідси.
Записую, записую, записую. Все.
Снимай! Оператор, снимаем!
За, запис погнав, запис погнав. Куди? Куда, куда пошел?
О, та... Ну що, пацани, вижили тільки самі живучі.
Короче.
Вижив і Геріс, і Дімонесі. А ти не знімаєш, тебе, наверное, пленки нема, да?
Не, є, є, є.
Є ще?
Угу.
В зборі, пісюнчик на місці, всі...
Перший день пройшов.
Так, секунду, секунду.
тридцять дев'ять тисяч за три дні?
Кумчик нам тепер більше будуть просмотрів давати, якщо що.
Давай.
Подождіть, подождіть, стоп, успокойтесь. Та бери, вона прикольна, Тарас, вона реально допомагає. Він її кинув і, короче, той прилипало, відстав від Дімонесі.
Та-та-тар та-тарас.
Та-татар, та-татар, та-татара, та-та-та.
Атом, атом, нам тепер будуть більше просмотрів давати. У нас нова локація. Від...
Блін, я забувся, як
Так, ну йде.
Нова локація, ура!
щолкати. Пацани затарюються при...
Чекай, та тара, Тарас мою липку кулю зібрав.
припасами, і ми будемо починати вирушати.
Та ніхто її не забирав, альо, ну вона вона у Дімонесі.
Вона нікому не нужна. В кого там? Взяли хлопушки чи ні?
О, нова локація, дивіться, нова локація.
Ой-ой-ой, нова локація, да.
Є хлопушки, є хлопушки.
Нема.
За ним...
Давайте ще нижче.
Давайте сюди, сюди.
Пішли в самий низ.
Ранок вже не популярний.
Давай ще нижче.
Треба топ-контент, в самий низ.
Давай, біжи, біжи, біжи.
Ідем в самий низ, пацани. А!
Воу-воу-воу, там маньяк, маньяк!
Що це?
Ай!
Я знімаю, я знімаю!
Мене, мене! Мене розідра...
Валим! Валим!
Йопаюма.
Щоб ви знали, мене кинув монстр за карту.
Я бачу, кстати.
Я бачив, я да, я бачив. Я думав, ти типа десь просто впав, а ти походу, да.
Ну це було жорстко, но я цю каточку витягнув.
А там це був піпець.
Хорош,
Вона,
Я
красавчик, да.
вона тупо заш...
витягнув, я витягнув її!
Така карусель була навколо тої ракети, що
Вона зайшла до нас в кабіну і почала мене вбивати.
Давайте, люди, люди, йдем, йдем.
капець.
Нам краще було давати тепер більше просмотрів, бо нам нова локація відкрилась.
Да, саме головне, що я тепер знову з камерою. Ну що, пацани, погнали! <laughs> Пацани затарюються при...
Чекайте, Тара, Тарас мою липку кулю відібрав.
припасами, і ми будемо починати вирушати.
Та ніхто й...
Хлопці мене кинули, і я тепер тут сам. І так, ми прибули на нову локацію. Пісунчик на місці, Музончик теж, і Геріс Липучка теж на місці.
Е... Е...
Погнали! Погнали досліджувати, коротше, нову локацію. Так, все, я це засняв.
Не с...
Чекайте, ай, знімай.
Равлик, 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 нам знов попався равлик.
Знімай.
Таке.
О, що це?
Знімай.
О, там маньяк, маньяк! Мене, мене!
Це ножик! Твої ощущення, це була повна срака.
Опи...
І це тільки...
Опишите ваши чувства.
І це тільки перший день. Я обісрався. Ді, е, походу, кумчик здох. Опача! А ти хто такий? Давай, давай, давай! Куда ти біжиш?
Сюда йди.
Сюда, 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 сюда! О! Бляха-муха, я обісрався опять равлика. Чого біжи?
Біжіть, просто біжіть, просто біжіть, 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 біжіть!
А! Що це? Що це таке? А! А! Вона з нами! Ні, ні, дура, ти куди? Дура!
Знімай, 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 знімай.
Дура з нами, короче. Короче, ми сьогодні не самі. Ця дура рішила з нами полетіти. Відкрийте люк, вона хоче вийти.
Ні.
І закривай! Закривай! Закривайте люк! Я не знаю, яким чином, а я...
Ай!
сімнадцять тисяч переглядів, сімнадцять тисяч.
Що, давайте, починаємо. Давайте наш запис.
А є хлопушка? Є хлопушка. Подожди, стоп, встаньте всі.
Ні.
Нема жодної.
Нема?
Давай на три. Раз, два, три.
Ну що, це екстрені новини, другий день, і очередний новий день. І ми готові, ми готові до цієї експедиції. Погнали, пацани.
Котик, котик, котик якийсь, котик, котик.
Опа-па, знов башка.
Нам пі...
Давайте далі, та нічого інтересного.
Ой, вибачте.
А, ой-ой-ой, там робот, там робот.
О, нам реально пизда! Що це таке? А, стріляка пук-поляка.
А!
Йо-моє, а він конкретно вал.
Тікайте, тікайте. Треба шукати...
Тікайте, тікайте!
Треба шукати інший вхід. Треба шукати інший вхід.
Нема іншого входу. Він один, Тарас.
Блін.
Та мене теж вбили.